Нереально офігенно виглядає ця декоративна штукатурка мармарин, яку ми створили в стилі Zara. Як ми бачимо, в багатьох бутіках, е, цих місцях загального користування, в житлових приміщеннях дуже багато замовляють, тому що вона і виглядає, можна зробити більше її, да, наприклад, з меншими порами. Легка в нанесенні, просто шубкою е, розмотали, шпателями пригладили. І все, чотириста шістдесят гривень на метр квадратний коштує матеріал. Це і кварц-ґрунтівка, і мармарин Романтика п'ять сюди входить, і антик лазур. Ось так виглядає сама структурка. Можна більше зробити її, більш згладити. Кому потрібні такі матеріали або їх нанесення, звертайтеся за номером телефона під цим відео. А також ось ще є багато варіантів декоративних штукатурок. Приходьте і будемо вибирати. Можна придбати у нас ґрунтівки, шпаклівки, фарби. Преміум Клін дуже миюча класна фарба, яку можна мити матово. Така ж невбиваема амфіболін, така шовковиста матова, її можна використовувати як на фасади, так і внутрі приміщень. І такі як Замтекс сім, Замтекс три, Індека Плюс. За номером телефона під цим відео телефонуйте. Також ми можемо вам вислати в невеликій кількості матеріал мармарин для того, щоб ви створили собі таку фактуру або таку, або а, в стилі мапа світа, вона буде трошки дорожче, шістсот вісімдесят гривень коштувати по матеріалу. Пиріг, отримайте свою персональну знижку. Ну, в общем, всі плюшки вот эти вот. Еще доставка безкоштовна по Києву.